Доброго дня, колеги. Вітаємо вас в Харків Медіа Хабі. Сьогодні говоритимемо про цифрову трансформацію під час війни. І наш гість сьогодні Дмитро Яковлєв, директор ай ті-компанії SevenPro та член наглядової ради Харківського ай ті-кластеру. Будь ласка, пане Дмитре, вам слово.
Так, добрий день, дякую. Е, ну, по-перше, що таке Харківський ай ті-кластер? Харківський ай ті-кластер – це громадська спілка, яка була створена у далекому дві тисячі п'ятнадцятому року, як, коли почалася війна з Росією. ай ті-індустрія Харкова повстала перед спільними проблемами, які треба було рішати усім, усім разом. Тоді був створений, була створена організація, яка до себе включила як, як ай ті-компанії, так і партнерів, місцеву владу та вищі навчальні заклади. Зараз Харківський ай ті-кластер – це вже ціла екосистема, в яку входить понад двісті ай ті-компаній, партнерів, майже всі вищі учбові заклади Харкова та всі представники місцевої влади.
Сама головна мета та місія там, створення ай ті-кластеру та нашої роботи – це розвиток середовища, у якому повинен функціонувати, функціонувати та розвиватися технологічний бізнес Харківського регіону. І, і це таке колективне питання, в яке входить дуже, дуже багато речей. Наприклад, освіта, інфраструктура, взаємовідносини з місцевою владою, з державною владою та низка других питань, які ай ті-кластер допомагає вирішувати його мемберам, ай ті-компаніям, які в нього входять. Зараз ай ті-кластер продовжує функціонувати та майже прискорився у своєму зрісту та за п'ять місяців виріс на сорок шість компаній. Та взагалі став майже у два рази більше, ніж був до, до, до війни. Це показує, що, що та робота, яку ми робимо, вона важлива і вона приносить користь всім, хто к нам приєднується. Якщо, якщо говорити про поточний стан речей, то зараз Харківський ай ті-кластер працює у розподіленому вигляді. Тобто наші люди, наша команда, вона роз'їхалась по різним містам, навіть по різним країнам, але ми ж айтишники, тому ми вміємо працювати віддалено, тому це майже не сказується на нашій роботі. Якщо говорити в цілому про ай ті, про стан ай ті-індустрії після початку війни, то є добрі новини. Ми змогли зберегти майже дев'яносто п'ять відсотків нашого бізнесу, наших людей, наших команд, які зараз продовжують працювати. Майже по нашим даним, внутрішнім опросам, запитанням, ми знаємо, що десь п'ять відсотків харківських айтішників долучились до лав ве ес у, і десь дев'ять відсотків приймають участь у так, так, так званих кібервійськах. Так? Також Серед фокусів, які зараз є у Харківського ай ті-кластеру, це допомога. Допомога військовим, допомога медикам, допомога простим людям заради як, якомога скорішого настання перемоги. За п'ять місяців, по, по нашим даним, компанії ай ті-кластера е, по, там, вложили, е, направили на, на допомогу майже дев'ятсот мільйонів гривень. Тобто е, те, що робить зараз Харківський ай ті-кластер, це дуже важливо для нашого регіону.
Дякую. Питання є, декілька питань, да? Скажіть, будь ласка, скільки, в принципі, людей, от компанії ми почули, скільки людей взагалі працює в цих компаніях, які складають сьогодні Харківський ай ті-кластер, приблизно?
Ми, е, у нас було дослідження, та ми, е, ми знаємо, що у харківській ай ті-індустрії задіяно десь сорок, а то навіть п'ятдесят тисяч людей. Тобто це майже сорок відсотків всіх айтішників України. Це дуже багато. І зараз, зараз десь дев'яносто відсотків цих людей поїхало з міста. Тобто в, в Харкові, в Харкові залишається десь десять відсотків людей.
От, в продовження цього, що ви сказали, як ай ті-кластер функціонує в умовах війни і як ви бачите надалі в майбутньому життя взагалі ай ті-сфери у прифронтових регіонах України?
Як, як ми бачимо життя, це дуже складне питання. <laughs> Я, я тільки можу, можу сказати, як ми бажаємо бачити життя. Ми його бажаємо бачити мирним та, та таким, як було раніше. І, і заради цього зараз ми робимо дуже, дуже багато речей. Дуже багато речей з тієї гуманітарної допомоги регіону, о якої я вже говорив. Ми вміємо роботи, ми вміємо працювати віддалено. Це наш козир. І це нам зараз допомагає зберігати ті обсяги доходів, які в нас були. А, а доходи зараз для Наприклад, наш, наш, наш регіон – це прифронтовий регіон, і ми розуміємо, що дуже, дуже важливо, щоб наші айтішники продовжали, продовжували сплачувати податки саме тут. Саме тут. Незважаючи на те, що вони поїхали, ми, ми робимо все, щоб податки сплачувалися у, в потрібному обсязі в наші місцеві бюджети. Тому що за ці гроші, ми розуміємо, відбувається та буде відбувається від, та буде відбуватися відновлення нашого, нашого міста та нашого регіону.
А конкретизуючи трохи в продовження цього, цієї теми, скажіть, будь ласка, яким чином війна, чи взагалі, можливо, вплинула вона, чи не вплинула на об'єми роботи, на завантаженість представників українських ай ті-компаній?
Вона вплинула. На щастя, вона вплинула менш, ніж ми очікували. Але зараз ми бачимо деякі ризики, які можуть привести до зниження попиту на українських айтішників. Наприклад, наприклад, і ситуація з неможливістю виїзду наших фахівців за кордон навіть у відрядження. Я маю на увазі тимчасов, тимчасовий виїзд у відрядження заради зустрічі з нашими замовниками. Це ті факти, які, звісно, привносять деякі ризики, та клієнти розуміють, що якщо вони замовлять якісь проекти в Україні, то можуть бути ризики з тим, що, що їх фахівці або підуть до лав В С У, або не зможуть виїхати, коли це потрібно. Тим, тим, тимчасово виїхати для зустріч, для, для, там, для комунікації з розподіленою командою тощо. Тобто це, звісно, має по, е, оказати, е, повлияти на, на, на обсяг ай ті-індустрії. Ми вже бачимо ці е, початок. Але, але зараз е, майже все добре.
От ви самі згадали, що ваш козир – це можливість дистанційної роботи. Чи є прихід нових кадрів в ай ті-сферу? Тому що, ну, насправді зараз багато хто навпаки перекваліфіковується, в тому числі на ай ті-фахівців. І попереду новий навчальний рік. Ви самі сказали, що ви співпрацюєте із навчальними закладами. Чи є якісь нові освітні програми для того, щоб залучати, знову ж таки, ай ті-фахівців і перекваліфіковувати, можливо, фахівців інших професій у ай ті?
Гарне питання. Ситуація з наймом щас, зараз дуже нерівномірна. Деякі компанії знизили найм, але деякі навпаки наростили найм. Але у, у, у цілому можна сказати, що найм скоротився десь у два, у два рази. Тобто попит на українських спеціалістів став менше. Але, але е, <clears throat> це е, не, не заважає росту де, деяких ай ті-компаній. Тобто ситуація нерівномірна. Вона не є е, критичною, але е, точно можна сказати, що найм скоротився. І питання про е, вищі, да? Е, у нас є декілька проєктів, які спрямовані на, е, на вивчання ай ті-спеціалістів. І, і ці проєкти продовжуються. Е, ми сподіваємося, що, що війна е, дуже суттєво не вплине на кількість айтішників, які цього року вступають в українські ай ті-вузи, навіть не у харківські, українські. Це дуже важливо для нас, тому що через п'ять років це наші майбутні фахівці.
Ще одне питання стосовно напрямків роботи українських ай ті-компаній. Чи вплинула війна на зміну цих напрямків? Ну, умовно кажучи, вчора займались геймінгом, сьогодні займаємось там оборонними технологіями, там, або ні.
У мене, у мене нема прикладів, коли компанії кардинально змінювали напрямок своєї діяльності. Я б сказав би, що ні.
Чи вважаєте ви, що в повоєнні часи український ай ті сектор він має нові, матиме нові можливості для переорієнтації на створення більшої кількості кінцевого продукту, так скажімо, тобто більшої доданої вартості порівняно з тим, що було до війни?
Ну, звісно, люба криза – це ера можливостей. Але зараз основ-, головне завдання – це зберегти те, що є. А там вже побачимо, хто, хто як трансформується.
Ще питання про вашу співпрацю ай ті-кластеру Харківщини із Міністерством цифрової трансформації України. Чи бачите ви зараз нагальні, можливо, зміни, які потребує законодавство у цій сфері? І чи, ну, опишіть вашу співпрацю із профільним міністерством?
Ми дуже раді, що в нашому профільному міністерстві трансформ-, цифрової трансформації такі продвинуті люди, які нас, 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 нас розуміють і знають, що нам потрібно. Звісно, ми спів-, тісно співпрацюємо над спільними питаннями, спільними законопроектами тощо. Так, є, є декілька питань, які зараз дуже важливі для всієї української ай ті-індустрії. По-перше, це, звісно, питання броні. Це відсрочка для де-, для деяких наших спеці-, спеці-, спеціалістів. Чому? Бо е, наш бізнес – це люди. Без людей нема бізнесу. Нема бізнесу, нема е, доходів. Нема доходів, нема податків. Нема податків, нема допомоги країні в такі, в такі часи. Це дуже важливо. Я, е, я не хочу говорити, що, що, що айтишники там самі там, найцінніші люди в Україні. Ні. Е, вони такі ж, як і, і люди з других індустрій. Але в кожній, в кожній індустрії є люди, які критичні для, для неї. І якщо державі важливо зберегти критичні, найважливіші індустрії в Україні, питання з бронюванням таких фахівців повинно, повинно вирішатися. Це, це дуже важливо. Друге питання.
Я, я вже, я вже говорив, це тимчасовий виїзд деяких наших фахівців за кордон. Це потрібно, по-перше, для, для того, щоб знаходити нових замовників. Не всі наші сейлзи – це дівчини. У нас багато сейлзів чоловіки. І якщо чоловіки-сейлзи не мають змозі виїхати за кордон, наші продажі, да, наші продажі, вони страждають від, від цього. Це перше. І друге, деяким фахівцям потрібно е, інколи тимчасово виїжджати до своїх замовників. Це, це також важливо зараз. Це питання, воно не вирішено, і якогось системного рішення в державі нема для тимчасового виїзду. І, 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 і третя проблема, яка е, е, в нас є, і саме зараз, і саме зараз ця проблема набуває е, е, важності, це налогове, це податкове резидентство наших фахівців, які виїхали за кордон. Сам, саме зараз проходить сто вісімдесятиденний термін там, пільгового перебування наших людей у країнах, і, і після ста вісімдесяти днів вони повинні або вернутися, або прийняти налогове податкове резидентство тієї країни, де, де вони знаходяться. Це, що це означає для держави? Це податки, які починають сплачуватися, сплачуватися не в Україну. І це проблема, яка, яку повинна вирішити центральна влада у діалогу з європейськими країнами, як подовжити ці, ці терміни або інше. Тобто повинно бути знайдено якесь рішення.
Ще питання стосовно стартапів. Дивіться, ми всі очікуємо, що в повоєнні часи Україна буде країною стартапів в багатьох сферах, бо нам є, є куди стартувати точно. А щодо стартапів в ай ті, галузі в ай ті-сфері, чи бачите ви зміни в ситуації, чи розумієте ви, що треба зробити для того, щоб Україна перетворилась на екосистему для стартапів?
Все, що повинно бути зроблено, це було зроблено прошлого, прошлого року, це законопроект Дія Сіті. Дія Сіті якраз спрямован на те, щоб створити таку, таку середу, в якої би розвивалися українські стартапи. Зараз ситуація так, ну, стартапи продовжують працювати, вони розвиваються, але дуже залежать від ринку, на якому вони працювали. Якщо це ринок України, то такі стартапи, звісно, дуже постраждали. Якщо ринок це там Захід, то стартапи продовжують працювати. Що Україні потрібно робити для того, щоб ми перетворювалися на всесвітній центр, ай ті-центр, це вдосконалювати наше законодавство заради того, щоб стартапам було зручно приймати юрисдикцію саме України.
Дякуємо. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили в Харків Медіа Хабі про цифрову трансформацію під час війни з членом наглядової ради Харківського ай ті-кластера Дмитром Яковлєвим. Дякуємо, пане Дмитре.
Дякую.
Бажаємо вам успіхів, бажаємо вирішувати всі ті питання, які сьогодні обговорювалися. І слава Україні!
Героям слава! Я хочу ще подякувати Харківську обласну воєнну адміністрацію. В нас є, в нас зараз спільні цілі – це найскоріша перемога та повернення до, до мирного життю. І саме на це спрямовані наші сумісні зусилля. Ми маємо повне, повне порозуміння між О В А та її керівництвом та продовжуємо працювати у цьому напрямку. Дякую.
Дякуємо.